Виконуємо вправу п'ять до параграфа п'ять за підручником «Інформатика п'ятий клас» авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо браузер та знайдемо в інтернеті інформацію про призначення клавіші Print Screen. Введемо в рядок пошуку ключові слова клавіша Print Screen. Натиснемо Enter для підтвердження. Перше у нас на російській мові. Давайте відкриємо Вікіпедію на українській мові. Отже, Print Screen скорочено ось так. Клавіша на комп'ютерних клавіатурах зазвичай розташована в секції з клавішами Break і Scroll Lock. Давайте подивимося, де вона знаходиться. Ось бачите, зазвичай вона знаходиться ось тут. Це розписано, для чого вона призначалася на старіших комп'ютерах, а на сучасних операційних системах, сучасних комп'ютерах. При натисненні клавіші Print Screen копіюють зображення поточного стану екрану в буфер обміну. І таким чином зображення екрану називають скріншотом. Давайте відкриємо текстовий процесор Word. Виберемо новий документ. Та з браузера скопіюємо інформацію про дану клавішу. Виділимо, клацнемо правою кнопкою миші по виділеному та в контекстному меню, що відкрилося, виберемо «Копіювати». Ось тут правою кнопкою вибираємо параметри вставлення і виберемо «Зберегти лише текст». Скопіюємо також ось це. Так, в мене зараз англійська мова, змінимо на українську. Тепер знайдемо інформацію про програму Ножиці. Натискаємо Enter для підтвердження. Так, тут на російській мові все. Вікіпедія також на російській. Давайте відкриємо на російській і подивимося, чи є на українській мові. Так, є. Інформації про програму Ножиці небагато, але нам вистачить. Бачимо, по-іншому називається засіб захоплення фрагментів. Скопіюємо та вставимо. Напишемо зверху програма Ножиці.
Вернемося назад. Бачимо справді ножиці. І ось її значок ось такий даної програми. Тепер нам потрібно зробити за допомогою клавіші Print Screen або програми Ножиці скріншот робочого стола. Так, браузер вже можна закрити. Документ Word згорнемо і натискаємо на клавіатурі клавішу Print Screen. Пам'ятаєте, де вона знаходиться. Після цього відкриваємо документ Word. Давайте вставимо ось сюди. І вставимо. Просто натискаємо на вкладці «Основне», кнопку «Вставити», і в нас вставляється зображення з буфера обміну. Ось це є зображення екрану. Ну і давайте я ще розкажу. Хоча сказано за умовою вправи, що треба тільки один скріншот, або за допомогою клавіші Print Screen, або ножиці. Я ще розкажу, як зробити за допомогою програми Ножиці, тобто де вона знаходиться. Вибираємо стандартні програми. Ось тут засіб захоплення фрагментів. Але зверніть увагу, що нам пропонується вже спробувати захоплення Task Informatics, тобто більш новішу програму, яка вже є також в операційній системі Windows. Так, для того, щоб зробити скріншот, так, це згорнемо, вибираємо новий. В цьому випадку нам потрібно провести ніби рамку. Давайте ось робимо скріншот тільки цієї частини екрану. Бачимо, що ми тепер зробили скріншот тільки виділеної ділянки. Можна його зберегти, натиснувши на дану кнопку, або вибрати редагування, копіювати і зразу вставити у Word. Вставити. Залишилось тепер нам зберегти документ Word, файл, зберегти або зберегти як. Перший раз немає різниці. Вибираємо огляд, вибирайте власну папку, вона в мене знаходиться на робочому столі, і зберігаємо з назвою Вправа п'ять. Зберегти. Закриваємо Word, ножиці. Це вже нам не потрібно. Закриваємо. Отже, вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.